Вчимо закарпатський діалект з креативнов жонов. У нас на Закарпатті не кажуть кавун, в нас кажуть гризачка. Нянько, кідь будете йти в магазин, то купіть, будьте добрі, ми гризачку. У нас на Закарпатті не кажуть з'їсти, у нас кажуть ізрумигати. Дітино, я ти кажу, кідь не ізрумигаєш сю пасулю, та нигде не пуйдеш. У нас на Закарпатті не кажуть Йосип, у нас кажуть Йовшко. Йой, была-м вчора гуляти з Йовшком. Боже, він такый добрый, так ми ся любить, Боже. А коли сьме ся поцілювали. У нас на Закарпатті не кажуть хлопець-підліток, в нас кажуть карапан. То як з матірю говориш, то карапане єден. У нас на Закарпатті не кажуть хай тобі грець. У нас кажуть Марішку ти зелену. Марішку ти зелену, бо-м з тебе такої не чула. Іване, ба де твій розум? У нас на Закарпатті не кажуть навиворіт. У нас кажуть на рубы. А я ти казала, я ти казала, же ги будьоговкы на рубы вдівати, бы те нико не зглазив. Напишіть в коментарях, чи є в мене туй закарпатці. Ну і ти ще досі дивишся мої відоси без підписки.